І я себе е, часто ловив над тим, що буває проявляється гордость. Знаєте, е, людська така натура, завжди щось хочеться, можна сказати, може бути на першому місці, може, щоб всі замічали. І я розмишляв над цим, і я хочу разом з вами поділитися пару такими мислями, якими я для, якими я для себе прийняв пару уроків. Такий вопрос я собі задавав, що означає бути смиренним для мене? І взагалі, чи я, чи я стараюся смирятися в, свої, в своєму житті? Знаєте, бути смиренним – це не означає бути слабим, слабим е, в цьому світі, не означає, щоб е, себе якби уніжати перед людьми. Але е, якщо дивитися в Біблію, читати е, Слово Боже, то в Біблії нагадується багато раз про смирення. І багато різних історій е, розказує про те, як е, Бог він смиряв людей і як він іспользував людей. Е, перше, перше, е, чим я хочу вам поділитися, це буде написано в Даніїла, четверта глава. Я не буду всю главу читати, але якщо ми прочитаємо четверту главу Даніїла, ми прочитаємо історію про царя Навуходоносора. Ми читаємо, що цар Навуходоносор, він мав, він мав якби цей сон про це велике дерево, і він приходить до, до Валтасара Даніїла, і він каже, що Дух, Дух Святого Бога в тобі. Роз'ясни мені, роз'ясни мені цей сон. І якщо ми далі читаємо, Даніїл, він, він перекладає цей сон і каже, це дерево, це є ти. І це дерево, воно буде якби зрублене, тільки останеться цей корінь. Листя відпадуть, і останеться тільки цей корінь. І якщо ми читаємо, я прочитаю двадцять сьомий стишок. Царь сказал: «Это ли не величественный Вавилон, который построил я в дом царства силой моего могущества и славу моего величия?» Ми бачимо, що цар Навуходоносор, він якби цю славу собі проявив. Він ходив і казав, ну не, не це все построєно за мене, за мої, за мої сили. І якщо чуть-чуть далі прочитати, ми бачимо, що цей сон, він збувся. Цар Навуходоносор, він був якби е, от, от відлучен від цього царства, і він їв траву, як цей вол, сім год.
І, і якщо прочитати останній стишок цього, цієї глави, написано: «Ныне я, Навуходоносор, славлю, превозношу и величаю Царя Небесного, которого, вся, которого все дела истинны и, и пути праведны, и который силен смирить ходящий гордо». Ми бачимо, що цар Навуходоносор, він в кінці, він пізнав е, силу величия Бога, і він, і він сказав, що Бог, він, він силен смирити гордого. І перший такий примір цієї, цієї історії я хочу привести то, що якщо ми не будемо старатися в нашій житті смирятися, якщо ми не будемо е, нашими силами старатися смирятися і просити Бога, щоб Він нам дав ці сили смирятися, Бог, Він може привести нас в таку ситуацію в нашій житті, щоб смирити нас. Бог каже, кого Він любить, того наказує. І якщо, якщо, якщо ми не зможемо, то Бог, Він може привести до того, щоб нас наказати і смирити нас. Е, написано в притчі, я прочитаю теж, притчі шістнадцята глава, п'ятий стишок. «Мерзость пред Господом всякий надменным сердцем, можно поручиться, что он не останется ненаказанным». Надменним серцем, це, якщо перевести, це гордовитий. Якщо людина є гордовита, це мерзость перед Богом. І воно пишеться чуть далі, що, що він не останеться ненаказаним. Хай сохранить нас Бог, щоб ми могли в нашій житті приложити ці, ці усилля і старання, і сили, щоб нам бути смиренними. Другу історію, яку я хочу привести в примір, це написано в книгу Матвія, двадцять, двадцять третій, двадцять третя глава. Я прочитаю перший по дванадцятий стишок. Тогда Иисус начал говорить народу и ученикам своим и сказал: «На Моисеевом седалище сели книжники и фарисеи. Итак, все, что они велят вам соблюдать, соблюдайте и делайте, по делам же их не поступайте, ибо они говорят и не делают. Связывают бремя тя-, э, тя-, тяжелые и неудобностями и возлегают на плечи людям, и сами не хотят и перстом двинуть их. Все же дела свои делают с тем, чтобы видели их люди, расши-, расширяют хранилища свои и увелич-, у-, увеличивают воскрилля одежд своих. Так, также любят первые, первые места на, прис- э, на пиршествах и первые места в синагогах, и приветствия в народных собраниях, чтобы люди знали их учитель, учитель. А вы не называйтесь учителями, ибо один, ибо один у вас учитель, Христос. Все же вы братья. И отцом себе не называйте никого на земле, ибо один у вас Отец, который на небесах. И не называйтесь наставниками, ибо один у вас наставник Христос. Больше из вас да будет вам слуга. Ибо кто возвышает себя, тот унижен будет, а кто унижает себя, тот возвысится. В цьому прикладі ми бачимо, що Ісус, Він каже, щоб ми не поступали так, як фарисеї. Фарисеї, вони хотіли бути на першому місці, щоб люди їх замічали, щоб їх називали учитель, учитель. Але Ісус, Він там розкаже, що ми, ми так не поступали. Що ми, наоборот, якщо, щоб, якщо ми будемо, е, написано в дванадцятому стишку, «Ибо кто возвышает себя, тот унижен будет». Якщо ми будемо себе якби піднімати, то, як я при, перший приклад привів, що Бог, Він може нас чуть-чуть принизити, чуть-чуть смирити, щоб ми поняли. А далі написано, хто унижает себя, тот возвысится. І що, що ми можемо навчитися від цього прикладу, це, це то, що якщо ми будемо жити нашою смиренною життю, ми зможемо бути цим світлом для окружаючих. Нас, може, не будуть замічати, якби на першому місці, що ми самі лучші, чи учитель, але нашою смиренною життю ми можемо показати цей хороший приклад. Написано Матфія одинадцята глава, двадцять дев'ятому стишку, що «Ибо я кроток и смирен сердцем, и найдете покой душам вашим». Якщо ми будемо жити цією смиренною життю, ми знайдемо і будемо мати цей спокій в серцях наших. Знаєте, роблячи на роботі, я дуже багато зустрічаю людей, які не мають цей спокій на серці. В них дуже багато страху. І вони завжди розказують про те, як, як в них страх, як їм не даває, як їм їх мучить. І кажуть, а в тебе є така проблема зі страхом? Кажу, в мене, слава Богу, нема. Він каже, а як ти справляєшся з тим страхом? Я, я такий, якби е, маєш цей мир, не маєш, як по-англійськи це слово anxiety, багато американців це слово використовують. Я кажу, в мене є той, до кого я можу прийти і розказати все. Той, який вислухає, той, який підніметь, той, який поможе. І можна цим людям е, якби показати Божу любов, тим, що ти своє уповання ставиш на Бога. І, і каже, якщо ти будеш смирений, то ти разом з тим будеш мати цей спокій на серці.
Третій, третій приклад, він, який я хочу поділитися, це про мужа Божого Мойсея. Написано в, в числах. Ми бачимо, що Бог використовував Мойсея для того, щоб він свій, цих ізраїльтян вивіз, вивів із Єгипта. І написано в числах дванадцята глава, третій стишок. «Моисей же был человек кротчайших из всех людей на земле». Ми бачимо, що Бог, він не вибрав просто когось, але Бог використовував Мойсея, який був кротчайших із всіх на землі. Якщо взяти різні переводи, там різні слова, по-англійськи meekest, по-русски кротчайших. І, і, і разом з тим я хочу зразу прочитати Якова, четверта, четверта глава, десятий стишок. «Смиритесь пред Господом, и Он вознесет вас». Який приклад я хочу принести про Мойсея? Це то, що якщо ми будемо ходити смиренно перед Богом, старатися жити свято, не давати місце гордості нашій житті. Як написано, і Яков підтверджує, що Бог, Він воз, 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 вознесет вас. Бог, Він зможе використовувати вас для слави своєї. Е, знаєте, я коли вчився в школі, вивчався, і мені один такий приклад розказали. І цей приклад, він якби в мене остався в серці, і я, він з часу до часу приходить, нагадує мені. Е, я розмишляю над ним чуть більше, чуть більше. І нас, взагалі, то нема різниці, нема різниці, де на світі ти живеш, але всюди стаються авто, а, авіакатастрофи, всюди аварії стаються. І людська така натура, щоб стати і подивитися, чи треба допомогу комусь. І сталася одна аварія, і дуже багато людей стало, побігли подивитися, чи, все, чи люди живі, чи треба допомога. І посереді цих людей була одна медсестра. Я не хочу щось на медсестер щось передати чи унижити їх, але просто такий приклад був.
Була одна медсестра, що робила в, в emergency room. Вона підбігла туди, пропхалася через всіх людей і каже: я роблю, я роблю emergency room, я, я можу допомогти. Пропхалася допереду і допомагає. І один чоловік ззаді стояв, каже: чи тобі треба щось допомогти? Вона каже: ні, я вивчилася, я можу, я можу, я можу допомогти. Він каже: якщо тобі понадобиться доктор, то я буду стояти ззаді тебе. Знаєте, і в цей момент, може, може ця медсестра, вона почувствувала, якби постидалася, може, їй стало неловко, але цей примір я собі прийняв в тому, що в нашій житті ми, може, буває часом прориваємося вперед Бога і думаємо, що ми можемо все своїми силами, ми можемо, ми, ми ставимо себе на перше місце. Але Бог каже, якщо тобі там нравиться я, я можу, я буду ззаді, я буду ждати, поки ти повернешся до мене. Знаєте, і я хочу, щоб ці, ці приклади ми прийняли до себе, щоб ми поняли, що якщо ми будемо жити смиренною життю, Бог може використовувати нас для слави своєї. Ми можемо бути, ми можемо бути цим прикладом для окружаючих, для цих людей в цьому світі, які, може, не мають, не мають цей спокій, не мають цю, цей мир на серці, які борються самі з собою. Ми можемо показати їм хороший християнський примір житті. Друге, якщо ми не зможемо своїми силами смирятися, може прийти такий час випробування в нашій житті, що Бог він може нас смирити. Да сохранить нас Бог, щоб ми прилагали усилля, щоб ходити смиренно перед Богом. Знаєте, Ісус, Він був на цій землі. Він взяв наші всі гріхи, смирив себе і смирив себе до, до смерті хресної, і поніс наші гріхи на хрест, щоб кожен із нас ми мали життя і мали життя вічне. Да благословить нас Бог. Амінь.